І всім привіт, з вами Капі Взлом чи Капі Бодя, і зі мною
Я. Ой. Я в капоксер.
І,
Агро, йота!
І сьогодні ми агро в що граємо?
Dusty Trip.
Правильно. Сєвко, Заходимо.
Так, все, давайте. Погнали.
В нас.
Де Сєвко Фокс?
Сєвко Фокс!
Та хто це?
Я тут.
Іди сюди.
Долго ти чого-то. Так ось є на три людини, давайте.
Та почекай, я сам зроблю.
Ось, заходимо.
Yes, sir.
Все, не виходьте. Все, у нас загружається. Щас. Агро тут більше всього шарить, так що нам буде все розказувати. Що тут вообще треба зробити.
Yes, sir.
Так. Що в нас є? У нас є ліхтарик. Я його візьму. Не знаю навіщо.
Нам тільки треба їжа і все. І каністра з бензином. З этим.
Окей, я візьму банан. Ні, давайте поки все тут залишимо, а коли вже зробимо тачку, тут же треба тачку робити.
В мене взагалі не прогрузилося.
Ну, ми тебе почекаємо.
Воно взагалі не прогрузилося.
Відкривайте, коротше, всі ці двері.
А чому на сервері тільки капізлом?
Капівзом.
Це в тебе не прогрузилось.
Капібоня Капівзомович. Ти тут?
Да.
Дивись, робимо УАЗик. Робимо.
А УАЗик, а я другу тачку роблю.
Ні-ні, треба УАЗик.
Я роблю Жигулі.
Ні-ні-ні, треба УАЗик. УАЗик.
Окей, да, я бачу. Давай УАЗик робимо.
Мені тут все залишати. Мені все залишати у цьому? Ну, тут?
Я не знаю. Подивись, подивись, що він робить.
УАЗик.
А я поки що УАЗик зроблю.
Ми за колесами зганяємо. По фасту.
Це не сюди, це сюди. Угу. Так.
Я оце колесо, коротше, візьму. А оце колесо підходить до УАЗика? Чи ти вже все вставив?
Я вже все поставив.
А як тут вставлять предмети?
Так, дивіться. Пачики, пацики, дивитесь. Я сам все зроблю.
А як тут, а як сюди цей? Як сюди двері впіхнути?
Я сам все зроблю, не треба нічого не робити. Дай, дай, дай.
А, Ой.
Дай мені Сівка Фокс 3. А, це не треба нам.
Як поставити двері?
А що ти робиш?
Що Фокс 3 не треба нічого робити. Поки що.
Я сам зроблю все, я сам, я сам.
Да, краще агро, він більш знає.
Так, дивитесь, знайдіть більше їди, так. І зробіть тут.
Ой.
Я ж зараз тебе вб'ю.
Не надо.
Що ти зробив?
<laughs> Я случайно.
Знайдіть їжу та
А як мені щось покласти у рюкзак?
Я погнав, короче, їжу шукати.
Не треба їм рюкзак, це дуже, не знаю. Дивитесь, знайдіть багато їжі та
А нам треба ця рація.
Можеш перехід зробити?
Добре. Щас. І в нас вже.
Дай я зроблю, дай я зроблю.
Давайте.
Ні.
Нам Агро розказав, що їжу треба сюди прикріпляти.
Це мій пестик.
Тільки я щось не розумію як.
Там як на якусь кнопку треба зробити. То тільки не.
А, во, я прикріпив. Я прикріпив.
А як?
Дай, дай пістолет, дай пістолет.
У тебе, у тебе не на якої мові гра?
На Росії.
Бачиш,
Засуджую.
бачиш кнопку сварка? Бачиш?
Да. Так.
Сварка.
І зроби. Сварка. Зроби сварку.
А нам треба ліхтарик.
О!
Може, нам ліхтарик?
Є.
Ні, нам не треба, нам не треба. Все, молодець.
А фари? Фари треба? Фари.
Пара кліпів.
Ні, у нас вже є фари.
Почекайте.
Ні. А можна я тачку поведу?
Ні, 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 ні. Ти що? Тільки не ти.
Ну чо, я вмію.
Ні, ти куди?
Я сів.
Ти сюди.
Ладно.
Зараз вийшов, вийшов.
Подожди, а як?
Вийди просто. З ким я граю?
А, во, приз є, все, нормально.
Просто вийди. Дайте я все зроблю сам.
Як відкривати двері?
І я сам
О!
Ну, Сєвка Фокс не треба, не надо нічого робити.
зажмі. Ай, блін.
Все, нормально. Що ти хотів агро зробити? Зробити?
Я зараз хочу знайти знайдіть.
Окей, я за каністрою, Сєвка Фокс, ти за їжею.
Так.
А чому тут немає їжі?
Та по.
Я взяв каністру, let's go.
Ну, там є їжа.
Я каністру взяв.
Подивись.
Куди заправлять?
Заправляй в ту піпку якусь.
А, во, я бачу. А, тут надо.
Да-да-да! Сявка Костри, там є багато їжі. Там бургер є. Big Mac є.
Все, я заповняю. Заповняю.
А сюди. Ні?
Куда?
Чи що, пиш?
В мене є часник.
А, все нормально, все нормально. Зараз прикріпи. Так.
Чогось писало, що тут всього 4 літра, а я вже 7 за. А, ні, тут 7 літрів було. Все, я заправив нам 7 літрів.
Та як це поставити? О, все.
Молодець.
Почекайте, почекайте, почекайте.
Давайте я двигун принесу, може, чи в нас вже є?
Ну-ка, почекайте, я зараз хочу кое-що зробити.
Угу. Ти тачку хочеш завести?
Да зараз почекай.
Давай я краще тут зайві предмети приберу.
О, все! Я можу.
Куда, куда, тихо, тихо.
Та почекай, агро, блін.
О.
Нічого не А, молодий. Давайте, відкривайте двері
Я сюда.
Я бургер потеряв.
та.
Ну, добре, нічого.
Ось туди сядь. Туди, туди сядь, Фокс 3 чи Капівзлом.
Да Севка. Да я тут сижу. Ну ладно, все.
Чому?
Все, Севка Фокс це тепер не відкриє.
Іди назад, іди назад.
Ми його там будемо тримати.
Не.
Все, let's go.
Я? Поїхали. Поїхали. Та що ви зробили?
Поїхали. Що? Може, там є якісь зайві предмети? Давайте глянемо.
Ні-ні-ні, у нас чомусь двіжок не хоче робити.
Ти завів тачку?
Ну. Почекай. Нічого не роби, нічого не роби, нічого не роби. Я буду їхати зараз. Почекайте.
Щас я сяду.
А ну-ка. Чому я не можу взяти двіжок? Як це зробити?
Може, я допоможу, ні?
Там треба якось двіжок. Нічого не роби, нічого не роби. Бачиш там двіжок? І бачиш двіжок?
Що движок? Де движок?
Ну там. Зараз я вийду. Опа, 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 опа.
Де движок?
Ну-ка, почекай, почекай.
Сейчас обратно зайду тоді.
Зроби перехід поки що, я зараз все зроблю.
Щас ми, люди, трішки пошвидше тачку полагодимо і ми включимо запис. Все, ми вже полагодили машину і зараз вже сідаємо.
Ні-ні-ні, ми ще не полагодили. Ми не можемо що ми.
Ні?
Ні.
Ну ладно, почекаємо.
Зараз тут якийсь технічний шоколад. Я не можу його поставити просто, не можу.
У нас там движок знизу відпав.
Ніяк. А ну-ка. Зараз я кое-що зроблю.
<clears throat> Чекаємо.
Зараз я зроблю кое-що.
Що ти твориш?
Я кое-що.
Що ти там делаєш? Вже ніч, кстати.
Може тобі якось допомогти?
Ні-ні-ні-ні-ні.
Окей.
Опа, опа, опа. Почекай. Нічого не роби, нічого не роби.
Угу.
Ой, yes! У нас є двіжок.
Хі-хі-хі-ха.
Та мені все мені. О, тоді отак. Поїхали.
Поставте цього.
А як сісти? А.
Просто сядь.
У мене з рукою, вона якась багнута.
Нічого, будь ласка. Ти що? Хто це зробив?
Хто мені каністру поставив?
Робиться?
Поїхали, я нічого не знаю.
Е!
Яма.
Та що ви Сівка Фокс! Да я тебе умоляю, не.
Давайте я вийду гляну.
Зроби.
Та що воно не заходить, мене не відкривається двері.
Чого в нас тачка не їде, люди? Люди.
Да наша каністра тут.
Так прибери цю каністру, хто її вообще поставив? Де в нас двері?
Не знаю.
Це я зробив.
А.
А оце є, а оце цю двері, це Сівка Фокс зробив.
Сівка Фокс, навіщо ти двері?
Тому вони
Поїхали, все, поїхали.
У нас двері тут не вставляються, ну ладно.
не відкриваються.
Короче, я Сівка Фокс поїду.
Без цього будемо.
Без дверей ми будемо, короче.
Ага. Поїхали.
Я теж.
Let's go. Агро, давай. Єма!
Зараз почекайте.
В вікно можна дивитися, прикольно.
Почекайте, я цю двері. А, ти.
Машина їде вже.
Так.
Так.
Поїхали!
Їдемо. Єма, ми їдемо.
Поїхали!
Люди, а в мене щось голод. Мало голоду якось.
Мене теж.
У мене теж.
Де Сівка Фокс? Що Сівка Фокс?
Де він?
Я случайно взяв банан, мене викинув.
Він у нас на стелі.
Мене, куди?
<laughs>
Мене викинуло з тачки. Та я не розумію, в мене в руках є банан.
Садись.
Що ти робиш?
Та я хочу поїсти, в мене маленький дуже голод. Я зараз здохну.
Чекайте, можна я теж поїм? Не їдь, не їдь, Агро, пліз.
Поїхали!
Щас, де. А як їсти? Не можу зрозуміти.
Я теж не розумію.
Агро, можеш нам сказати, як їсти?
На ноуті я не знаю.
Ну я типа з'їв, типа ні. Ну, В мене часник, короче, пропав, все, люди.
А в мене я.
Ми без часника.
У мене банан теж пропав.
У мене У тебе там треба нажати на єшті.
А я їм, в мене чомусь не голод не робить.
На що?
Та поїхали.
Да, реально.
Поїхав, ми знайдемо якусь структуру зараз. Я думаю. З вами я ніяк не знайду. Тому що ви.
А де в нас тут структуру ці? Вообще.
Да почекай, що ти вже зараз хочеш вже?
Ми розганяємося.
Нам пестик треба.
Ну, пестик у нас є. Уже. А, тож. У нас вже скоро день буде. Чи то А.
Да вже.
Окей. Агро, ти щось бачиш?
Усі тут?
Є якась структура?
Ні, нічого нема.
Окей.
А ну-ка, ти що, ти що?
Точно бензину
Йоу!
Що?
Да я думаю, там. Там був камінь. О, структура!
Де? О, імба! Їдемо.
Та що ви зробили?
Їдемо. Давай, до структури.
Сівка Фокс десь. Де Сівка Фокс?
Я на криші, я просто пестик взяв. Поїхали.
Ні, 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 сварку зроби сварку.
Сядь, сядь, ну давай швидше. Сівка Фокс, у нас голод тратиться. Давай.
Я поїхав, я нічого не
Я просто потім на пестик там.
Їдь, їдь, короче.
Поїхали.
Я не можу.
Поїхали!
Я не можу. Ви щось зробили там.
Давайте я зараз гляну, що в нас з бензином.
Ой, да не почекайте, де. Зроби перехід, я не знаю. Я зараз вас обматюкаю зараз.
Не надо.
Зроби перехід. Зроби перехід зараз.
Нет, я не зроблю.
Да, сядь в цю машину.
Да боже, я зайти в цю штуку не можу.
Та що?
Поїхав!
Я не можу, я не можу їхати.
Сівка Фокс, тебе щось реально.
Я не можу їхати, я не знаю, що ви щось зробили там.
Ні, ми просто сиділи. Ми їдемо без тебе.
Да почекай, тачка. Що ти робиш?